Як одна людина, озброєна лише правдою та впертістю, змогла кинути виклик цілій імперії? Сьогодні ми говоримо про Махатму Ганді, велику душу, чиє ім'я стало синонімом мирного протесту. Народжений другого жовтня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в індійському Порбандарі, Мохандас Карамчанд Ганді спершу обрав шлях юриста. Лондон – престижна освіта, але справжнім університетом життя для нього стала Південна Африка. Уявіть собі, понад двадцять років він провів там не просто працюючи, а ставши голосом індійських мігрантів, щоденно борючись із жорстокою несправедливістю. Саме там загартувався його дух і народилася його унікальна філософія. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому Ганді повертається до Індії, і тут починається найцікавіше. Він не просто приєднався до руху за незалежність, він його очолив. І як? Його зброя – не кулі чи бомби, а сатьяграха – сила правди та ненасильницького опору. Перший гучний успіх – Чампаранська сатьяграха тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, де він захистив селян від сваволі британських плантаторів, а потім легендарний Солоний марш тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тільки вдумайтесь, протест проти монополії на сіль перетворився на потужний удар по всій Британській імперії. Це було не просто непокора, це був маніфест свободи. Ганді став для Індії тим, ким для нас є Тарас Шевченко, незламним символом національного відродження, або ким для американців є Джордж Вашингтон, батьком-засновником. Він втілював мрію цілої нації про свободу, спираючись на принципи ненасилля, правди та неймовірної самодисципліни. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Мрія здійснилася. Індія нарешті незалежна. Та радість була затьмарена кривавим розділом країни. Ганді до останнього намагався примирити індуїстів та мусульман, але тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сталося немислиме. Людина, яка все життя проповідувала мир, була вбита пострілом радикала, що не зміг прийняти його ідеї примирення. Трагічний фінал для великої душі. Але чи можна вбити ідею? Спадщина Ганді живе. Його вогонь підхопили такі титани, як Мартін Лютер Кінг у США та Нельсон Мандела у Південній Африці. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року діє Національний меморіальний фонд Ганді, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого його усміхнене обличчя прикрашає кожну індійську банкноту. Справжній батько нації.
Понад сімдесят пам'ятників по всьому світу, від США до Австралії, нагадують про його шлях. Тільки уявіть, знаменитий меморіал Г'ярах Мурті в Нью-Делі – це ж він веде за собою людей у солоному марші. Та не все так однозначно. Навіть сьогодні, через десятиліття, постать Ганді викликає шалені суперечки. У дві тисячі дев'ятнадцятому в Індії не просто викрали частину його праху, на портреті залишили образливе «зрадник». Статуї оскверняють то у Вашингтоні дві тисячі двадцятого, то в Канаді з прокалістанськими гаслами дві тисячі двадцять другого, то навіть в Італії дві тисячі двадцять четвертого. Чому так відбувається? Ці інциденти, засуджені світом, кричать про одне: спадщина Ганді неймовірно впливова, але й надзвичайно складна. Його ідеї продовжують надихати мільйони на боротьбу за справедливість, але водночас змушують нас знову і знову дискутувати про націю, релігію та саму суть свободи. Махатма Ганді – хто він для вас? Святий, революціонер чи, можливо, суперечлива історична постать? Його історія – це не просто параграф у підручнику, це вічний урок про силу людського духу та нескінченний пошук правди. А що ви думаєте про Махатму Ганді? Які його ідеї вас надихають, а які викликають питання? Пишіть у коментарях, давайте обговоримо. Не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо вам було цікаво. До зустрічі!